Привіт, товариство, яке полюбляє F C двадцять п'ять і всі інші частини. Ах, ох, я вам співчуваю за цю W L і за всі інші матчі, які вам приходиться м, грати, грати в цьому коннекті чудовому. Так от, це відео буде про те, як ми загрили, загрили. Може, ми і загрили, але ми закрили W L. Подивитись, наскільки одразу спойлер на вісім перемог. А, подивитись, що випало, чи випало щось цікаве. А, потім подивитись, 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 живопис і подивитись. А, обов'язково, що, як називається, кубок. О, не той, що великий, там з усіма оціми, а кубок, який е, закінчується сьогодні. А, як ми закрили, закрили сезон, за кінець сезону взяли пік ікони, який немає в собі базовий, подивимося, що там випало. Ох, а там щось випало. Там щось випало, подивитись обов'язково. Ну так що? Let's fucking go! Поїхали дивитися. Понеслася. Окей, окей, окей. Good morning, Vietnam! Е, що, ми дійшли вже, бачите, до цього е, Гімараїша. Гімараїша дійшли. Подивимось на нього. Він вісімдесят два сантиметри, чотири на фінтах, три на неробочій нозі, C D M, C M, ЦОП, Ц П. Е, дальні удари непогано, сило паси чудові, дріблінг хороший, в принципі, хороший. В нього є закидушечка, в нього на паси, ага, сильного паса нема, є сейвік, є тривелка, є павершот. В принципі, можна попробувати безпосередньо box-to-box, або, да, я думаю, на box-to-box буде цікаво. Так, е, забираємо його. Е, що в нас там ще? У нас там ще щось. Squad Battles нагороди відкрив, з телефона нічого не було цікаво. Нічого. От взагалі нічого. Так, е, та-та-та-та-та-та-та. Поїхали відкривати. Пірі-бірі-па, пірі-бірі-па.
Давай, три ікс п'ять. Промо досі так і не було. Нуль, навіть Циганкова дайте якогось, Сансет, там є куча шлапевих карт. Дайте щось хороше. Дайте Вітіньку мені Циганкова в збірну мою України. Давайте. Промо дай. Нема, прикинь. <gasps> Shut the fuck. І... Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Хай ти і Греція, хай ти і Греція. Як так можна? Як так можна ставитись? Як так можна? Я не розумію. Ще пак. Ще пак. О, є промо перше. Дівчина, правда. Ну, не Циганков. Ну, добре. Так, Франція, яка у нас... А хто там? Я не знаю, хто там може бути. Я два рази не знаю. О, Оуд Хаціне. Огоціне. Ну, перше промо є. Ура! Слава Ісусу. Ачівочка є. Далі тільки відео спіймати і все. Воу-воу-воу-воу-воу, що ми тут зробили? Щотижневу гру. десять матчів там, десять там, тому забрали і... Що? Все вірно, забрали оцей пак фентезі, всі гарант. У мене тільки один випав не з гаранта, просто з пака якась французька дівчинка з ліги е, французької жіночої. І в нас е, виконалося ще завданька, е, де воно... А, оці, е, по е, сезону. По сезону, по сезону. Так, забираємо це, окрім гравця, бо я ще не знаю, кого брати, або Сабаслая, <clears throat> або Дані Ольмо. Це цікаво, це треба буде потім подивитися, а потім вирішити. Тому зараз ми починаємо тільки з паків і з гаранта пак. Тому, о, там ще у нас щось? Що? Що там у нас ще? А, ну да, висить же ще у нас Сабаслай або Дані Ольмо. Чи випаде ще щось у нас з цього промо, чи не випаде? Давайте налаштуємо. Ну, з гаранта. Давайте ми так, спочатку один для розміночки, а потім гарант. Почнемо так. чотири чотири. Нема промо. Є волкаут. О, Кер дев'яносто. О, поте. Ого, ого, дві дев'яності карточки. Ого, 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 ого. Нічого собі. Оце п'ять п'ять, ого. Це ж, це що таке? А я скіпнув. Оце ви що? Отут тоді щось теж мощно давайте сюди, давай. На мене, подавай, гаранта. Є хлопець. Волкаут, захисник, Бразилія, Ліга один, не знаю, хто там. Може там хтось є, я навіть не знаю, хто там просто, хто він. Це Ліон.
Це в нас Олександро. вісімдесят. Ух ти, це що за супергеройське приземлення? Коліном після цього приземлення гаплик, як казав Дедпул. Так, вісімдесят два швидкість. О, weak foot п'ять, нічого собі. Ну він може ще апнеться, тому швидкість, ну, ну блін. Не, всі захисні. Всі захисні, але золотой Еріал. Це прикольно. Це попробуємо, попробуємо. Цікаво, цікава карточка. Чи випаде ще з інших у нас щось? Промо нема. Да що ж ти будеш робити? Що ж ти будеш робити? Дві четверті. вісімдесят чотири плюс, плюс не було б. Просто було б вісімдесят чотири плюс X. вісімдесят чотири плюс ікс п'ять. Давайте. Ось так. На вдачу. Нема нічого. Да що ти? Ще й волкауту нема. Та що ти будеш робити? Це, звісно, сумна новина, як то кажуть. Поїхали далі. вісімдесят два плюс ікс сім. Нічого, це за кубок. О, ну тут Райс, Карвахаль. Промо буде хоч одне? Нема. Ідіть в дупу. Не цікаво. Так, закрили ми з вами повністю товариські матчі. І, мені здається, чи не здається, так, ми повністю закрили весь сезон. За допомогою чого? Все вірно, купили форму. Купили форму і закрили повністю сезон. І зараз відкриємо, подивимось, чи випаде щось з промо, тому що мені взагалі промо не падає. Тільки з гарантованих паків промо мені випало, з, ну, з звичайних нічого, тільки гарант. А, ні, одна була, але то дублікат, дівчина. Так, а тут ми з вами виберемо що? Ікону. І подивимось з вами на ікону. Ікону. Ну що, дуже цікавий контент. Дуже. А із ікон, звісно, зараз будемо дивитися, що в нас буде по іконах. Ну що, готові? Три, два, один, верні. Ух ти ж. Дайте тут Тотті. Тотті ікону.
Ех. Ну, Зіко, получається. Получається, Зіко чи що? Що скільки коштує? А, він п'ять п'ять. А, в нього є ще півзахист. Ну, от півзахист, хоча так, в нього фінеси срібні, тікі-така, ер один, Фламенго, так. Ні, ну виглядає він по статах мощно. Виглядає він по статах мощно. Ця також п'ять п'ять, в неї є ер ве, ес те, ЦАП, удари. Ну, звісно, вона трішечки менше виглядає. Ну, позиції більше. Ну, беремо Зіко. Беремо Зіко. І тепер подивимося, що в нас в паках. Почнемо з Джумбо Рейра, які дали за повністю виграні матчі е, товарис-, товариські. Ага, Обердорф. Ага, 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 зрозуміло. Так. вісімдесят два ікс десять. Ну, тут ще й кубок є. Так, ага, ну у нас тут і, звісно ж, за сезон. Голкіпер у нас Сімон. Ну, таке. Промо таки немає, не пахне навіть. вісімдесят три ікс п'ять. Промо таки нема. І волкауту нема. Нічого нема. Кінслі, Кінслі, каман, каман. Камон, камон. Так, ну що, давайте три ікс вісімдесят сім. Є ТО ТВ. Ну, промо нема, бачите. Нападник. Ну, це вона, це, це не вона, виходить. Тому що, по-моєму, її нема в ТО ТВ. Це Хегердерш, як її там, а ТО ТВ хтось інший. А ТО ТВ шоу. Угу. ТО ТВ шоу. Промо нема. Ну. І ей. Нуль промо, ви що, з таких паків? вісімдесят п'ять ікс десять останній. О, ну нарешті промо. Але дівчина, захисниця, Франція. Вона в мене вже третій раз. Це єдине, хто в мене випадає. Ви що, серйозно? Вона третій раз падає. Третій, третій. Одне і те саме. Давайте хоч... А, ні, це Ренар. А, ну, а вона <laughs> все одно і випала. Вона три рази вже випала. Більш нікого. А, оце прикол. Оце прикол. Ну, дуже сумно. Ну, зато закрили сезон. Не паримось більше за цей сезон взагалі. І граємо в своє задоволення. Ну що, закрили Fantasy Cup перший оцей. Не там, де Бенасер, не там, де оці всі.
Але забили, зробили. І так, дивимося, що ж тут випаде. В Л поки п'ять п'ять, будемо продовжувати вичити. Ну що, вісімдесят три, промо. Та не ви задолбав, вообще реально промо. Дали, дають одну ту француженку, французьку лігу, француженку, захисницю і все. Ви що, серйозно? Аж прям до ТВ. Буду скіпати, не хочу. Промо взагалі не дають. Я засмучений. І тут нема. Все, до сраки. Хто ти такий, струй? Просто я в шоці. Жегрова. Ну, трикутничок, звісно, це такий самий пік, як ото був. А Жегрова це. Ага, та ну, я думаю, Боніфацій. Хоча цей дуже наче цікаво, але я не думаю просто, що Ліон багато, skill moves п'ять, далеко пройде. Тут питання саме в тому, чи а Боніфацій може пройде і плюс заб'є ще може. Ого, в нього павершоти. Ну, я думаю, тут Боніфацій буде сто дев'яносто один. Я думаю, тут буде Боніфацій сто відсотків. Беремо Боніфація. Боніфацій. Так, ну що, в нас вісім перемог цього тижня. Передостанні дев'ять, чотири було дев'ять, останнє сім. А оця минуле сім, оця вісім. Так, що в нас тут чекає? А в нас тут не буде, це за дев'ять гарантовані піки. Так, ну тоді що? Несли, понесли ботинки Міти. Волш. Вайт. Сіна W буде, ні, Діма. Неймовірний пік. Неймовірний. Так, да, Довбик. Мені він прям рухається. Я, ну, я давно за нього не грав. Він прям мені сподобався, як рухається. Діао, Діао. Оце, це такий мій погляд на всі нагороди, я так розумію, які мене чекають. Трішечки нервовий. Ну, беремо. ВР у нас, значить, з ТВшками питань нема. Так, три вісім. три вісім, вісімдесят три ікс плюс Х. То ТВ, то ТВ, два фентезі. Ну, давайте почнемо з ТВ.
Ой, що ж я собі. Тепер давай вісімдесят два плюс двадцять. О, є промо. Хлопчик, до речі. У мене це голкіпер Франції. Там є такі, це Міньян. Це не він. Це не той, що випав. Це Ма- Марк, Майк Міньян. А це хто? А, це Сансет. Угу. Друге лайно, яке може падати. Тепер він буде падати. Мені дівчина, ота француженка, ЦЗшниця, три рази випала. Один раз гаранта з якогось, потім два рази просто спать. А, і з гаранта мені ще оцей Олександр випав. Як от Алекс. Дівчина, Волкаут, Скутін. Угу. Це також. Ну, до речі, з цього то тебе більш на мені здається, ніж із останнього. Ну що, один відкриємо гарантований. Ось цей, а потім три. Хлопчик, цей саме, да, Сансет? Судячи по. А ні, бразилець. Оце, по-моєму, той, що в мене якраз є. Да, здається, це той, що в мене є, може я не пам'ятаю. Так, це він. Олександр. Супергеройське приземлення. Топ. Дають просто лайна за обі щочки. Пічки. А це хто? Ну, Куман. Це теж карточка, яка за цей тиждень, я не знаю, скільки разів випала. Просто не знаю. Він мене взагалі, мені здається, до цього тижня випадав всього раза три за всю цю фіфу, а за цей тиждень я не знаю, скільки разів випав цей Куман, ну, це не на восьмій. Так, ще раз фентезі всі гаранти пак. Це ж цікаво, що щоб я мог потестити, а не визначити. Ой, все. Супер. Найкраще. Все. Я задоволений цією велкою, я задоволений результатом, я задоволений дропом. Більше нічого не треба. Перший власник Віта Циганков. О, диви, як тут працює. Сейрі, рі, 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 ресо, весейрі, рі, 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 ресо, сейрі, рі, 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 ресо, весею, весею. Чого ти я попав за дітя? Бачиш, то да, несправедливо. У мене таких три було. Я тобі серйозно кажу.
Так. Що він, до речі, я його навіть не дивився. чотири чотири. Він зростом, як я. З волосами на голові, в мене трішки більше зараз. Мертве око. Що з паси підтягнув. Тут продовжується виконання різних виконань. Ми закрили Fantasy F C Rush. Забираємо всі нагородки. Там ще буде якийсь еволюційний F C Pass Fantasy. Подивимось, куди його, кому його ми його підставимо. Ну що, ми чекаємо на промо. Чи випаде щось, чи не випаде щось. вісімдесят два плюс ікс сім. Промо? Ні. Тільки в мене за губою це промо. Більш ніякого. Більш ніякого. Так, вісімдесят три ікс п'ять. Промо немає. Волкаут є. Якийсь мощний голкіпер Мартінес. О, ще й в ротрі дали. Ну, в ротрі це добре. дев'яносто перша карточка, це приємно. Дякуємо і е, за таку щедрість. А тут буде промо чи ні? І тут чи ні? Але чехла на углу. Я його можу просто в тіні, я закритими очами дізнатися, що це чехлан в углу. Е, чухлан в углу і пайор. І пайор, папайор. Ну все, ось такий у нас кубок. Е, верні, кубок. От я ну, старий вже, не розумію, що говорю. Який кубок? Раш Фентезі. Він, до речі, сьогодні закінчується. Тому айда закривати. Так, нам дали, що тут дали? Нам тут дали. А що нам тут дають? Ага, оцей навіс. Оцей навіс. Пас, е, Віпет пас. Кому його можна дати? А ну, наприклад, оцьому. А типу він срібний чи що? А, на що? Оцього є. Ну, типу, цьому можна дати. А оцього, цього нема. Цьому можна дати, бо він на фланзі. А оцього є? Можна цьому, до речі, дати. Педронетто. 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 Або кому ще? Це є? Це і золотий є. А що у нас нашого Рафафіні є срібний? У цього є. У цього є. Є, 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 є. Цього нема. Можна Максимену лупанути. І буде тоді Максимен у нас з пасом.
Чи треба воно йому? Фіг його знає. Так. Може, хтось з наших сюди попаде. Шевченка в нього нема, та і, і не буде, я скажу так. У цього нема. Нема у Ернандеса паса такого. Він мусить в нього бути. От йому ми й дамо. Ви що? І в нього тепер буде, вірно? Ну, і в нього він обов'язково, щоб в нього був цей пас. Погано, що дизайн зміниться, ну ми його потім щось пофарбуємо. Все. По еволюції розібралися. Залишилось оцю еволюцію, дамо, скоріше всього, Далглішу. Кенні Далгліш. Шотландець. Трішки назбираємо ще монеток і, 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 і дамо. Так, ну тоді у Тео буде тепер цей навіс. Він пас. Дякую, що подивилися, мої хороші. А тепер я прошу вас, поставте вподобаєчку, напишіть коментар, напишіть, що випало вам. Якщо ви дійшли до кінцевого рівня, що ви обрали? Фірміно, пак або пік з іконою, і що випало вам? Мені дуже цікаво, давайте поспілкуємось в коментарях. Розігн... Розгинемо? Ні, як це? Розгонимо. Розгонимо це відео в коментарях, по, по тому, якщо повипадало. А щось в мене трішечки запало якогось пустелі Сахари у рота, не можу нормально поговорити з вами, бачите, запинаюся, запинаюся. Так от, е- дякую, що подивилися, ставте вподобайки, пишіть коментарі, е- підписуйтесь на канал. Е- в описі, в описі буде у нас е- посилання на Twitch, там, де ми стримимо, спілкуємось е- вживу. Буду радий вас там бачити. Так само заходьте, підписуйтесь. Е, обов'язково там є Telegram-канал, заходьте там, щоб не пропускати стріми і відео. І може щось, якісь цікаві новинки також ще будуть. І поспілкуватися також можна позадавати мені напряму питання, що, як грає, якою схемою, що, якщо вас цікавить. Е, і якщо є бажання підтримати стрімера або людину, яка робить це відео, тобі ж це я, це все в дво, в два в одному, а ще, ще багато в мене в одному е, кроїться. Я дуже багатогранна людина. Так от, коротше, до чого я це все веду? Будь ласочка, якщо вам не складно, мені приємно, вподобайка, коментар, підписочка на всю те, що там буде в описі, обов'язково. Це прям, ну, обов'язково. І якщо є бажання закинути, там буде посилання на баночку, щось якусь грошеньку. Якщо є бажання. Ні, ні, мені вообще від вас в першу чергу це лайк. Все. Дякую, бережіть себе, все буде Україна. Ви найкращі.